Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу показати вам своє замовлення від компанії FARMASI за місяць серпень. Кому цікава така тема, то я, звичайно, всіх запрошую до перегляду. І відразу хочу сказати, що ви уважно дивилися до кінця моє відео, тому що в кінці вас очікує невеличкий сюрприз від мене до Дня Незалежності України. Отже, приїхав мені новий каталог за вересень. Бачила я вже в Ютубі багато огляд знімали. Якщо вам потрібен огляд каталогу від компанії FARMASI з оглядом продукції, яка в мене є, відгуків, то, будь ласка, напишіть мені, я обов'язково зніму такого плану відео. І робила я своє замовлення тільки через те, що в мене є одна клієнтка, яка постійно замовляє кожного разу одну і ту, верніше, один і той самий продукт, а саме це знаменита туш, ось така, яка має назву, туш має назву Zen, і мій фокус загубився, тому що дивиться на дівчат, на діток. От, в мене клієнтка замовила аж чотири штуки даної туші. Я не можу похвалитися тим, що мені вона подобається, тому що я, ну, я чомусь з нею не подружилася з першого разу. Хоча сестра моя користується такою тушю, їй все підходить. Я покажу вам, хто ще не знає, верніше зверху, як вона виглядає. От, відкривати, звичайно, що не буду, тому що це замовлення, є хоча моєї знайомої, але, ну, звичайно, що я порушувати термінів відкривати не буду. Отже, ця туш по каталогу коштувала двісті гривень і знайома замовила, тому що ця туш їй дуже подобається. І, відповідно, я теж не втрималася і вже було замовлення, то думаю, треба собі щось цього разу замовити. Я дуже давно хотіла і бачила в дівчат ось такий прекрасний набір Signature Collection, ось який компанія пропонує. І цей набір приходить ось такий запакований. Тут було вигідно в цьому каталозі, звичайно, що брати цілий набір. Це є, сюди входить цей набір парфумерна вода, а також сюди входить лосьйон для тіла. І зараз я хочу разом з вами цей набір відкрити і подивитись, як там все приходить запаковано.
І ось так це все виглядає. Також можна окремо купити таку водичку. Тут такий оксамит, дуже це все таке цікаве. Лосьйон. Так, подивимося, він приходить там запакований фольгою, чи так, все, бачите, запаяно, ніхто сюди не лазив, об'єм сто мілілітрів. От, чи на подарунок, чи просто для себе. І сам аромат. Нот я не пам'ятаю, зараз будемо з вами дивитися. Об'єм, якщо я не помиляюся, цього, так, читаємо, п'ятдесят мілілітрів аромату. От, інгредієнти. І знаєте, я коли відкрила цю коробочку, я відразу відчула аромат. Давайте будемо робити перше розпилення. Це аромат про троянду. Багатьом він подобається. Цікаві нотки, він такий квітковий. На початку такий має якийсь старт досить яскраво виражений, насичений. Ви знаєте, що останнім часом в мене з ароматами а, щось не складається, тому що а, досить я собі якісь їх різкуваті, як на мене, вибираю. Хоча на старті вони мені можуть подобатись, а потім відкриття в них таке досить нав'язливе чи приторне. Ну, тут однозначно є троянда, ще якісь квіти, і воно це все не заокруглюється до якоїсь такої цікавої бази там, так. Ну, в будь-якому випадку такі аромати потрібно розношувати і тестувати в різну погоду, в різну пору року, як вони будуть себе, та, шукати їм, як вони себе будуть поводити, шукати їм, звичайно, в яку, в який період їх носити. Але досить таки цікавий аромат. Аромати з троянди я люблю, мені подобаються. От, зараз потрошку це все вивітрюється і аромат стає більш таким солодкавим. Ну, цікаво мені буде, звичайно, розносити його. У мене не було пробничку, я абсолютно брала цей аромат всліпу і Тепер буду пропонувати, в мене є коліжанка, і не одна, яка також цікавиться парфумерією, і їй також потрібні аромати. Буду, звичайно, пропонувати довкола своїм знайомим, тому що з пробничка, мені здається, аромат, хоча й можна з ним познайомитись, але тоді треба весь пробничок на себе вилити, щоб зрозуміти, підходить цей аромат чи не підходить. А коли ти вже маєш флакончик, коли ти можеш його розпалити на, на руку, чи просто якесь таке, знаєте, хмаринку зробити довкола себе, це зовсім інше відчуття. От. Ну, поки як трояндою мені запахло, на початку було трошки таке різкувате, якимсь таким а, спиртом, чи то якийсь такий агресивний якийсь компонент, але зараз це все більш ніжніше і мені подобається краще. Теж зараз в мене буде відгук на цей аромат, не хочу якихось поспішних висновків робити, тому що зараз в хаті дуже жарко, вже вечір, спека неймовірна, така, знаєте, просто духота і парілка, то тут аромат, ну, я думаю, що не настільки красиво відкриється. От. І взагалі вважаю, що аромати потрібно тестувати на <laughs> повітрі, на, на, не знаю, на балконі, де просто продуває вітерець, тоді ви відчуваєте шлейф, ви відчуваєте якісь інші ще ноти. От, а тут все насправді зараз трошки так складніше. І наступний аромат, який я вам покажу, який я замовила для себе, це FARMASI Reina Midnight він називається. Це парфумована жіноча вода в об'ємі сорок п'ять мілілітрів. Теж я цей аромат хочу відкрити, тому що я вже говорила, що в мене коліжанка хоче аромати, і я так, я в AVON замовила, і думаю, вже роблю замовлення у FARMASI, ще й тут зроблю ароматне замовлення, тим більше, що в цьому каталозі дуже гарні були ціни на аромати. Я не знаю, напишіть мені, хто займається FARMASI, оцей Signature, на який, бо це я знаю аналогова парфумерія, який аналог цьому парфуму, тому що знаю, що на Рейну аналог йде Black Opium від Yves Saint Laurent. От. А тут я, звичайно, покажу вам також, як там все приходить запаковано. Ой, так воно все сидить красиво, <laughs> важко витягнути. Я знайома з Рейною, все ж таки з пробничка я її тестувала, тому розпиляти я з флакончика не буду. То що ж таке? Як я маю її звідти вийняти? Все так, бачите, як міцно запаковано.
З мене просто сім потів зійшло, поки я вийняла ось цей флакончик з цієї коробочки. От, я прям сьогодні, в мене був пробничок, і я наносила цей пробничок, розношувала, щоб нагадати собі про цей аромат, дуже наближений до аромату від Yves Saint Laurent Black Opium. Дуже достойний, достойна така копія та репліка, як кажуть. Тут об'єм сорок п'ять мілілітрів. От, і він солодкуватий, приємний післясмак залишає після себе. Дуже мені він подобається, і також буду, кажу, пропонувати своїй подрузі, щоб придбала собі цей, нехай собі його потестить. І, ну, подивіться, тут флакончик, все таке досить цікаве. Я дуже люблю поєднання чорне і золото. Насправді дуже це все так стильно виглядає. От, і я маю надію, що сподобається. І ціна, ще раз повторюся, що в каталозі за серпень місяць ціна на парфумерію у FARMASI досить таки є, що вибрати, і досить приємна. І за замовлення на сорок балів була деяка продукція, яку можна було придбати по гарних цінах там на другому кроці. І я для себе вирішила, звичайно, що взяти ось такий засіб. Це містер Wipe Performance OxiClean. Це такий, як правильно сказати, порошок для видалення плям. От, і тут вся, звичайно, інформація, є спосіб застосування. От, це турки виготовляють, тут його йде цілий кілограм. Звичайно, по повній ціні, який пропонує компанія у каталозі, я б, звичайно, його не взяла. Так, давайте ми з вами його зразу відкриємо і подивимося, що там є всередині, що туди входить. Так, знову мені потрібно буде зламати свої нігтики, щоб подивитися, що ж тут вони всередину кладуть. Порошки я люблю тестувати. Так, тут у нас йде ось така захисна мембрана, яку легко знімати. Всередині, добре, що ложки, так, немає? А ні, є. Є всередині ложка, я вже так, знаєте, зраділа, що немає ложки, тому що в мене від кожного прального порошку, який в такій баночці продається, ложка, ложка, ложка. У мене ж тих ложок назбиралося. Але я знаю, куди їх здати. У мене на роботі завжди потрібні такі ложки, тому що, ну, для студентів, так, тому я їх завжди <clears throat> відношу на роботу, такі ложечки. Отже, тут є такі от гранули досить цікаві, такого якогось бірюзового, бірюзово-зеленого кольору вкраплення, такі, так. Ще ніяких відгуків вам сказати не можу, хто вже таким користувався, то напишіть, мені, звичайно, буде цікаво почитати. Трошки тако поставлю, щоб мої На лицях не блікувало і не звертали уваги. Отже, таким було моє замовлення у компанії FARMASI по каталогу серпня. А тепер в мене до вас буде новина одна. Я хочу для вас зробити подаруночок, і, ну, нехай буде це до Дня Незалежності України, яке припадає на двадцять четверте серпня, так, якщо я не помиляюся, це виходить субота. І рівно через тиждень, у неділю, я хочу розіграти для вас невеличкі подарунки, які я для вас підготувала. І тут здебільшого буде, звичайно, що продукція від компанії FARMASI. Давайте я покажу спочатку продукцію, а потім повідомлю умови, власне, мого конкурсу. Перше, що я хочу вам подарувати, це ось такий крем від компанії FARMASI Naturel. Він йде такий звичайний, гарний, зволожувальний, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже приємна тут консистенція, гарно зволожує ручки, якраз на літо, осінь. Я думаю, це те, що потрібно. Так що перше, це ось такий подаруночок. Наступне для обличчя хочу вам подарувати ось таку олійку. В каталозі вона виглядає повний розмір ось так. І, між іншим, в серпневому каталозі там є гарний набір з масажером від, із цією олійкою. Тут, звичайно, пробна версія, але якої вам вистачить надовго. Тут її потрібно небагато наносити, тому що це олійка, вона дуже гарно розподіляється по обличчю, має приємний аромат. Так що це такий другий додаток до мого подарунку. Наступне, звичайно, я не залишу вас. Давайте продовжимо обличчям без вмивалочки та крему для обличчя. Це доктор Туна з календулою. Тут маєте дві, два пробнички такого гелю для вмивання. І тут є крем. Крем, взагалі, це must have компанії. В мене в замовленнях він був, я своїй тітці дарувала. І зараз маю в замовленні, верніше, маю в запасиках такий крем. Планую також ним користуватися, але тітка в захваті від нього. І ще, я думаю, ви неодноразово в мене побачите його в замовленнях. Наступне, також пробнички, це хочу вам подарувати ось такий від доктора Туна відомий Vitalizing, це шампунь та маску для волосся, відома з часником, вона дуже має бомбезний аромат, гарно очищає волосся. Я маю на увазі шампунь. Маски, здається, в мене навіть і не було, але шампунь я разів з два купувала. Мені він дуже подобався, підійшов, і я маю надію, що вам також сподобається. Наступний шампунь хочу вам подарувати ось такий від доктора Туна, Volumizing серія. Тут теж йде два пробнички шампуню і це вже кондиціонер для волосся.
Наступне, і кератинову серію хочу вам подарувати. Це теж для волосся. Тут йде шампунь та маска з кератином. Те, що не пробувала, маю такі пробнички в запасах, треба буде собі протестувати, але це must-have та хіти продажів у компанії FARMASI. Також хочу вам подарувати ось такий пробничок. Це бі бі крем у нуль третьому та нуль четвертому відтінках. Маю надію, вам ці відтіночки підійдуть, тим більше, що зараз у нас літо, багато хто з вас з загаром, так? І це такий бі бі крем, теж must have компанії. Надовго його вистачає навіть цього пробничка. Я сама ним користувалася цим пробничком разів зо п'ять-шість, гарно розподіляється, в пори не западає. Мені цей бі бі крем теж подобається. І зараз, чи минулого разу, останній раз, як я робила замовлення, то своїй тітці брала цей бі бі крем, їй він теж подобається. Я вже її, напевно, вдруге чи втретє беру. От. Хоча в мене історія з цим бі бі кремом досить таки цікава була. Наступне, ось такий сі сі крем, теж в третьому та четвертому відтіночок, відтіночках дарую вам. І подарую вам ось такий, це теж тональний крем, він йде більш стійкий, у таких відтіночках нуль п'ять, нуль шість і нуль дев'ять. Він вже йде більш плотніший, він йде з таким більш, знаєте, вельветовим фінішем. От в кого комбінована шкіра, то вам навіть його припудрювати не потрібно, так як мені, я його наносила, його потрібно теж небагато, швидко розподілити, гарно так полірує пори, і, і подобається мені він також дуже, і цього пробничка одного мені теж вистачило на декілька примінень. Я хочу вам подарувати ось такий набір пробничків парфумерії. Це все теж компанія FARMASI. Тут є і жіночі, також є чоловічі, для того, щоб ви поділилися також і з чоловіком, чи з братом, не знаю, сусідом, з коханим. Ну, я маю надію, що кожен собі також може обрати на будь-який смак. Можливо, вам щось та й сподобається, тому що парфумерія тут достойна. І ще раз повторюю, що тут є багато аналогів відомих брендів. От, тому ось це все отримає той, хто підписаний обов'язково на мій канал, поставить вподобайку цьому відео, також напише коментар по темі відео, що пробували, що тестували. А також напишіть мені, що ви просто хочу подарунок. От і Я проведу цей розіграш у неділю наступного тижня. Отже, двадцять п'ятого серпня я визначу переможця, хто до кого поїде ці всі подаруночки. Я ще не, не визначилась, де саме я буду проводити розіграш, щоб це був онлайн. Це буде або мій телеграм-канал, або інстаграм-канал. Також я вас запрошую підписатися. Всі посилання на мій інстаграм-канал, на мій телеграм-канал будуть в описі під цим відео. Якщо ви хочете замовляти компанію в компанії FARMASI зі знижкою двадцять п'ять відсотків, в описі до цього відео також буде посилання на реєстрацію в цю компанію, і ви зможете там собі зареєструватися і купувати за вигідними цінами. От. Ще раз опишу всі умови мого розіграшу, теж будуть все в описі під цим відео. А також у своїй спільноті на YouTube каналі я повідомлю, хто ж переможець цього конкурсу. Бажаю всім успіхів! От, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!